Вітаю в ефірі телеканалу «Галичина» «Актуальне інтерв'ю». І я з приємністю представляю нашого гостя. Це головний редактор газети «Україна козацька» Донецької газети пан Антін Бобир. І я дуже рада вітати вас в Івано-Франківську з вашим першим візитом в наш край, з вашими першими враженнями і, найважливіше, із сьогоднішнім святом, із Днем Пресвятої Покрови, і з Днем українського козацтва.
Дякую. Дякую.
Як ви чули, програма називається «Актуальне інтерв'ю». І в цей день, <laughs> напевне, з редактором козацької газети дуже актуально буде поспілкуватися. Буквально кілька слів про ваші перші враження від нашої землі.
Ну, по-перше, хочу привітати всіх із святом, святом Святої Покрови, яка є покровителькою українського козацтва. Із, хочу привітати вояків УПА і всіх нас також зі святом, тому що це наша славна історія, наша славна історія, без якої не буде, немає і не буде справжнього майбутнього. Тому я дуже, дуже радий, що вперше побував на Івано-Франківщині. Так, дуже приємні, дуже приємні такі люди, враження найкращі.
Дякую за привітання і за добрі слова про Івано-Франківщину. А хотілося б повернутися до газети. Найсвіжіший номер в мене в руках, найсвіжіший бачу, бо є привітання з Днем Святої Покрови. Це газета Українського реєстрового козацтва. Загальнонаціональна газета, як я бачу, видається вона в Донецьку, так?
Так, так, розповсюд.
Для івано-франківців десь може видатися навіть трошечки дивним, що ну, Донецьк не, не позиціонується, скажімо, як е, патріотичний такий край, але бачимо, що це, мабуть, міф.
Так, я хочу сказати, що стереотипи треба ламати, тому що це справді Донеччина – це козацький край, перш за все, тому що це землі Кальміуської паланки війська Запорізького. Це про щось говорить. Якщо взяти у, в особах Донецький край, то це Іван Дзюба, це Василь Стус, це Олекса Тихий, це Василь Голобородько, це Леонід Талалай. Це потужні люди, які робили історію. І тому казати, що, наприклад, це край не український, це не варто так.
Іде оце штучне протиставлення, що ви тут на Заході такі, а вони там на Сході начебто інакші. Я з вами поспілкувалася до цього інтерв'ю і розумію, що це велика неправда.
Як ілюстрація, як ілюстрація, е, Здається, в кінці березня місяця вперше на, в Донецьку побував, приїхали із, із, пекла, із спектаклем Івано-Франківський драматичний театр. Вперше в Донецьку побував. Пані Марія Матіос привезла виставу «Нація». Переповнений зал драматичного театру Донецького, переповнений зал. Після спектаклю п'ятнадцять хвилин стояли люди і аплодували. Це про щось говорить?
Так.
Це говорить багато про що.
І говорить про те, що люди, люди там потребують е, такого українського слова і українського мистецтва.
Так, так.
І е, тому мені дивно, що тільки одна ваша газета, ну дві газети, так, офіційна державна україномовна і ось козацька газета. Е, тобто не все так аж добре, ну, скажімо так, на загальному рівні. Знизу воно потребується, а от
Річ у тім, що тут у вас трошки простіше, тому що у вас е, середовище українське, українське. У нас середовище трошки інше, але українці там, там не так багато е, патріотів українців. І нам треба самим створювати собі середовище, у якому, на, ну, в якому нам приємно і цікаво жити просто. Тому ми своїми руками це робимо. Так і... Але дуже приємно те, що молодь, сучасна молодь у Донецьку, вона є патріотами України вже. Вона ці, до двадцяти, до двадцяти років молодь, якщо, наприклад, двадцять років тому назад я розмовляю українською мовою в тролейбусі, в автобусі, то на мене дивилися так, скажімо,
з осторогою.
з осторогою такою, то зараз переходять на українську мову з приємністю, з посмішкою, без проблем.
Молоді люди без проблем.
Без проблем.
Це вже люди, народжені в Україні, це знаково.
Так, так, так. Це вже українці, це вже європейці, можна сказати. Це вже європейці, це вже...
Ми зачепили такі два аспекти, як от дуже часто згадували слово «історія» в нашій бесіді наразі, і от зараз ми підійшли до молоді, і буквально свіжий дуже приклад. Молода людина вітає з історичною подією, не пригадую вже якою, в інтернеті. І, панове, вітаю вас і е, знаємо свою історію, такі заклики от написані десь на сторіночці. І йде коментар, що зачем нам это знать, зачем нам изучать историю? Может быть, у людей другие таланты. Хтось має будувати, хтось має лікувати, а історію, мовляв, мають знати історики. Ну, мені здається, що це також свого роду нав'язування якихось стереотипів. Не можна бути такими вузьколобими. Чи як вам видається? Я вже відповіла за вас, але, але все-таки хотілося б вашу думку почути.
Я, я з вами погоджуюся в цьому плані і хочу сказати, що є кілька категорій людей.
Є люди, які знають, і вони знають, що вони знають. Це освічені люди, їх треба триматися. Є люди, які знають, але не знають, що вони знають. Це люди сплячі, їх треба розбудити.
Треба будити.
Є люди, які не знають, але вони знають, що вони не знають.
І хочуть щось пізнати.
То це люди, це люди шукаючі, і їм треба допомогти. А є люди, які не знають, і вони не хочуть знати навіть, що вони не знають. То це невігласи. От таких людей треба остерігатися. Тобто в оцих чотирьох категоріях будь-яку людину можна поставити в рамки однієї із категорій. Тому
Цікава класифікація, насправді.
це на, на цю думку пані Ірина Фаріон навела. Просто читав її останню книжку, яку вона мені підписала особисто, так дуже так. І коли приїжджають до Донецька, приїжджають люди, ну, як Марія Матіос, Ірина Фаріон, там Сергій Жадан, сучасні письменники, які їх молодь, їх молодь зустрічає, коли Жадана читають на пам'ять, коли Жадан розказує вірш, і, або е, Жадан читає е, ну, там, уривки із книжки «Ворошиловград» на дискотеці. І сидить півсотні молодих людей і слухають, відкривши рота, то це про що значить? Тобто,
Вдалу дискотеку вибрали, там, де приходять правильні молоді люди.
ні, це просто, е, ну, в нічному клубі була зустріч така, якби це. І, і так супер.
Ну, люди приходять свідомо на такі зустрічі, звичайно, що приходять ті, кому вони цікаві, ті, хто хоче почути, побачити тих людей. Повертаючись до газети і до козацтва, бо ми так в історичному аспекті зачепили козацтво і постаті, але в сьогоденні козацька організація, українське реєстрове козацтво. В чому сьогодні його місія? Тут, я розумію, що це про подію у вас стаття, але я от прочитала «Духовна місія українців», от десь духовна і не тільки місія козацтва, як ви її бачите.
Оце якраз вона і є місія. На шевронах українського реєстрового козацтва написано духовність і патріотизм. Якщо раніше козаки це були захисники вітчизни, які захищали батьківщину там зі зброєю в руках, ну, то сьогодні ну, такої,
Богу дякувати.
дякувати Богу, такої потреби немає. То ці е, люди несуть у маси духовність. Духовність. І як патріоти вони роблять, кожен на своєму місці робить дуже класно свою справу. Як, наприклад, пан Іван Гаврилів. Я познайомився е, з цією е, людиною, художник, е, Зайшов на виставку, подивився, ну це просто, ну, неймовірно, неймовірно гарні, гарні картини і е, така духовність від них іде, аура така тепла. І коли познайомився з людиною, е, побачив, що такі люди не можуть погано робити, не можуть погано. Тому
Тобто козацтво сьогодні десь видозмінюється із так, більш військового напрямку в більш духовний, і оця, е, такий стереотип, те, що козак то має бути вояк, так, козак може бути художник, козаком може бути е, вчитель, козаком може бути лікар, але він е, має мати оцей козацький стержень, козацький дух
дух, дух, дух козацький має бути, тому що це е, український народ, це козацький народ. Це козацький народ. Це народ, е, який е, перша конституція Пилипа Орлика, де була в Україні ще за багато років до, до першої конституції Америки. Там, чи... Тобто е, це дуже потужна сила, дуже потужна сила, яку треба, яку треба розвивати. На жаль, немає, немає підтримки держави. Держави просто, ну, якби, е, якби вони не заважають, якби, але так і не допомагають. Це трошки.
в Україні. Але глянувши оцю статтю, розумію, що є зацікавленість українців за кордоном, так, до козацьких організацій.
Так, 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 знають.
Розкажіть трішки про, про таку зустріч. Це, я так розумію, з Росії українці бажають створити козацьку організацію в себе.
Да, це українці в Росії, вони, ну, е, захотіли створити козацький осередок у себе там у Тульській області. І, ну, кажуть, ми подивилися в інтернеті і побачили, що Українське реєстрове козацтво – це та організація, яка дуже структурована, яка має осередки у, в кожній області України, а також е, у країнах Скандинавії, у країнах Балтії, в Японії, в Австралії представництва є, в Америці. Тобто е, наводимо, наводимо зв'язки. Тобто, щоб знати, то треба, то треба діяти, треба знайомитися, треба...
Ну, добре, що зараз такий час, ну, мобільний, а треба за всім і встигати, але він і дає можливості оцих контактів.
І
Той же інтернет. Так?
так, дає можливість. Я хотів би кілька слів сказати, що дуже потужний осередок українського реєстрового козацтва, один з кращих в Україні, це на Івано-Франківщині. Так, тут е, такі е, потужні люди: Василь Гринів, Михайло Смачило, Любомир Малофій, е, Петро Кирилів. Це, це люди, які навколо себе згуртували таких прекрасних, чудових, освічених людей. Це і е, пан Євген Баран, це і Богдан Гладкий, це той же Іван Гаврилів, його син пан Андрій, тобто дружина Любомира Гаврилів, теж такі потужні люди. І вони, і, і навколо оцих людей просто така аура прекрасна, чудова. Так що,
Я так розумію, що коли ви повернетеся додому, то в одному з наступних номерів газети «Україна козацька» обов'язково буде великий розгон... розгорнутий репортаж про цю вашу поїздку, так?
звичайно, звичайно, я був дуже вражений е, ходою. Ходою, присвячену Дню Покрови, Дню українського козацтва, святові воякам УПА. Дуже прекрасна хода така була. Я так із задоволенням <laughs> там і, і світлини робив, але хотілося сказати, що така потужна колона йшла, така потужна колона, і дуже багато козаків українського реєстрового козацтва в одностроях поруч із вояками УПА пройшли. Це, ну, це вартує багато. І дуже добре, що, що місцева влада так, ну, гарно до цього відноситься. У нас, наприклад, у цьому, у Донецьку це, ну, було б проблематично зробити таку ходу.
Але тим не менше є люди, для яких це цікаво і які цю інформацію з великою зацікавленістю прочитають в вашій газеті, правда?
Проблематично. Є люди. Да.
Тому що ну, ми вкотре будемо повторювати для наших глядачів, бо так само живуть стереотипи серед галичан, як і серед донеччан, про те, що Україна десь чомусь не єдина.
Давайте будемо руйнувати стереотипи, так.
Будемо руйнувати ці стереотипи, бо Україна насправді єдина, і ми сьогодні святкуємо єдине наше українське свято Покрови Пресвятої Богородиці, свято українського козацтва, День УПА.
Єдина, Україна єдина.
І з цим святом ми починали програму, вітаючи із святом, і хотілося б завершити її також із привітанням всім патріотам, всім українцям, і з величезною вдячністю вам за візит, за газету, за ту місію, яку ви виконуєте на Донеччині.
Дякую.
І, звичайно, хотілося б запросити приїздити сюди ще не раз, бо...
І ми також запрошуємо вас до Донецька. Ви побачите, що це українське місто, там дуже багато українців. Це, це українці, але їх треба розбудити просто. Вони ще просто...
Тобто ота третя категорія, яку ви назвали, так?
Так, так, так.
Їх багато.
Вона, вона це величезний масив, це величезний людський потенціал. Тобто вони просто сплять, їх розбудити і все. А, а таких крайніх поглядів людей, їх не так багато, і вони є повсюди. Тобто нам треба так толерантно підходити до цього. Але е, Донецьк – це Україна. Донецьк – це Україна, і українське реєстрове козацтво доказує це, тому що осередки є. І е, хотілося б започаткувати таку традицію, щоб е, Зі Східної України люди їхали і дивилися, що робиться в Західній Україні. Так само і із Західної України, щоб їхали на схід. Тому, бо є що показати, є, є унікальні речі, є унікальні місця, є унікальні люди. Тобто, а ми їх не знаємо. Ну, що казати, коли шістдесят відсотків, шістдесят відсотків українців не покидало межі своєї області. То про, про що може бути мова? Тобто, оці стереотипи будемо будити, так.
Будемо будити. Будемо будити і руйнувати стереотипи.
Да, да.
Дякую вам за розмову і до зустрічей.
Щасти.
Нагадую, що в програмі «Актуальне інтерв'ю» у нас був дуже цікавий гість, головний редактор газети «Україна козацька» із Донецька. Я дякую вам, пане Антоне, ще раз за розмову. Ну а нашим глядачам дякую за увагу.
Вам також.
І дивіться «Галичину». До зустрічей.
Рідная мати, обіймись, Україно, нам шепочуть у полі доспіви жита. Обіймись, Україно, це зовуть із безсмертя полеглі солдати. Це голос мільйонів, наш поклик життя. Боже, поєднай нас навіки, щастя завітай в кожний дім. Радість ти даруй нашим дітям, мир нам, мир нам усім. Обіймись, Україно, це благають нас діти й онуки. Обіймись, Україно, підіймай на хвилі Дніпро течія. Обіймись, Україно, ми у дружбі і братстві з'єднаємо руки. Від краю до краю, вітчизно моя. Боже, поєднай нас навіки. Щастя завітай кожний дім. Радість ти даруй нашим дітям. Мир нам, мир нам усім.
Кличуть піснею Крим і Карпати, обіймись, Україно, нас вітають безкраї донецькі степи. Обіймись, Україно, тільки разом ми зможемо все подолати. Боже, поєднай нас навіки. Щастя завітай кожний дім. Радість ти даруй нашим дітям. Мир нам, мир нам усім.